Всім добрий день! Сьогодні ми будемо з вами розписувати глечики. Це мої, тобто для зразка я собі вибрала трошки такі з дефектами, але можна гарно з них декорувати і зробити прикольні вазочки для зберігання прикрас. І тому сьогодні ми з ними будемо працювати, розмалюємо. Що нам потрібно, це пензлики, губки, фарби, звичайно, акрилові я собі вибрала, можна і гуаш, якщо у когось немає. І, ну, і, звичайно, якщо я працюю акриловими, то буду використовувати ще лак, щоб залакувати і дати трішки бльоскіток. Отже, починаємо. Почну я з цього глечика і зроблю його в такого космічному стилі. Так, починаю собі з серединки, якраз воно потім у мене висохне, коли можна буде декорувати. І замальовую собі гарно чорним кольором. Нагадую, що гіпс у нас втягує фарбу, тому працюємо трошки швиденько, аби красиво серединку розмазати. Працюю серединку пензликом, можна і губкою, як зручно. Чому роблю чорну? Тому що це у нас буде космос. І хочеться такого більш космічного. Починаю з середини, тому що вона якраз у нас засохне. Ми намалюємо вперед, мож буде також зразу лакувати. Працюю акрилом, тому що акрил він у нас водостійкий, не боїться води при потраплянні. Такі глечики кашпо можна використовувати як для різних дитячих виробів, можна зберігати, можна зберігати прикраси, або навіть використовувати як глечик для вазонка, любимого кактуса. Так. Тепер мені потрібна губка. Так, я собі вдушила фарбочки і починаю працювати. Починаю з синіх відтінків, акуратно забиваю по колу.
Головне — це не боятися забруднити руки, тому що самі розуміємо, що, звичайно, вони у нас будуть грязні. Тепер даю фіолетового. Наші зірочки залишаються, десь десь замальовуються. Так. Даємо трішки часу підсохнути. Поки підсихає моя, мій глечик, буду замальовувати кришечку. Ось така красива кришечка. І акуратно її також забиваю фіолетовим кольором. Так, руки мої пішли спати, але то нічого. Так, прикольно. Тепер нехай сохне. Так, я підсушила за допомогою фена, ви також можете. Тому я беру тепер чорний колір і собі проштамповую там, де я хочу, щоб в мене було чорне. Сильно не натискаю, просто роблю такі легенькі натиски, щоб робота максимально виглядала під космос. Десь можна дати, звичайно, більше чорного, можна менше. Тут уже по бажанню, як вам подобається. Так, ставимо, щоб підсихало, і працюємо над кришечкою.
Фіолетовий буде крізь чорний проглядатися. Так, і підсушуємо. Так, я підсушила, але мені мало зірочок, тому за допомогою білого акрилу, пензлика і іншого пензлика робимо ще інші зірочки. На нашому глечику можна всередину, так, щоб у нас було зоряне небо. Є, сушимо. Ще трішки тоншим додам такі невеличкі зірочки у наших дірочках. Ще можна, наче такі, як сніжинки. Тут потрібен більш тонший пензлик, але можна ще домалювати інші планетки. Так, все, мені багато не треба, нехай сохне. Так, робота у мене висохла, тобто я її підсушила, тому беру лак і будемо лакувати. Починаю собі з переду, акуратно, повністю весь наше кашпо все замальовуємо лаком, гарно розтираючи його.
Використовую більш м'якший пензлик, щоб не терти роботу. Так, десь білий не підсох добре, але буде виглядати як комета. Так, щоб перевірити, де ми залакували, дивимося на світло, де блистить, а де не блистить. Так, я дуже люблю малювати тему космосу. Принаймні, у мене вже багато їх робіт з космосом. Не тільки кашпо глечиків, але і зрізи дерева, і бутилки. Так, тут є. Замалюю, залакую наш верх кришечки. Не потрібно лаку дуже багато набирати, гарно його розмастити, бо чим більше лаку, тим довше буде сохнути. Ну і не факт, що дуже красиво висохнуть, може лишитися негарні піги. Так, верх також. Тепер що ми робимо? У нас є наші бльоскітки. І за допомогою бльоскіток ще прикрасимо наші глечики. Бльоскітки зразу на лак, поки лак мокрий, тобто не підсушуючи лак, тоді бльоскітки гарно зловляться, відповідно, вони будуть триматися.
Якщо лак уже підсох, бльоскітки вже не будуть так триматися. Так, тепер ще хочу взяти срібні. Бльоскіток багато не буває, як кажуть мої учні. Додаємо собі красиво, повністю розподіляючи по цілому. Серединку не обов'язково давати бльоскітки, ми собі там просто залакуємо і побачимо вже готовий результат. Так, я висушила наш глечик, тепер лакую його всередині, аби для кращої стійкості нашої фарби і, відповідно, якщо ми щось будемо зберігати, щоб менше наше кашпо мало різних втрат, скажімо так. Звичайно, розмальовувати краще потрібно тоді, коли кашпо повністю сухе. Тобто ви бачите, що воно у нас біленьке, легеньке у використанні. Тоді фарба буде краще наноситися і, звичайно, фарба не буде стиратися. Так само роблю з кришечкою. Попередньо я тут помалювала білим. Можна чорним, тут уже по вашому бажанню. Є. І сушимо. Так, наша робота готова, вона блистить, вона акуратна. Ну, звичайно, мої руки і в бльоскітках, і в фарбах. Але ось така у нас вийшла скринька для прикрас, яку може виготовити і ваша дитина, і ви. І головне, що, звичайно, такому буде цікаво, ці бльоскітки переливаються, гарно блистять. Легко, просто і без проблем. Такі кашпо можна замовити і у мене. Дякую за увагу, до побачення!